Вітаю, друзі! Швейцарський Neue Zürcher Zeitung вийшла стаття під назвою «Росія радіє, Путін вітає, але Москва не має ілюзій з приводу Трампа». На цю статтю звернули увагу мої європейські колеги, які сказали: почитай, ти трохи зрозумієш, як зараз в Європі бачать взагалі ті чи інші сценарії, а також дуже непогано прописано світогляд Путіна, саме так, як його сприймають європейці. Тому давайте звернемо увагу на цю статтю, бо в ній непогано описані можливі сценарії, йдеться мова і про перемовини, про бажання Путіна, а також про те, що він зможе запропонувати Трампу, але на що Трамп не погодиться. Так от, перемога Дональда Трампа на виборах викликає у Росії почуття задоволення. Вони відчувають етаку емоційну близькість з республіканцем. Однак це не означає, що зближення між наддержавами та будь-яка угода по Україні будуть легкими. Видання звертає увагу, що цього разу президент Росії Путін не поспішає. На відміну від 2016 року, коли він одним з перших привітав Дональда Трампа з обранням, цього разу Кремль залишив відкрите питання про те, чи будуть взагалі вітання офіційними. Зрештою, це ворожа держава, яка побічно веде війну проти Росії в Україні, сказав речник Путіна Пєсков. Однак напередодні ввечері Путіну все ж таки вдалося привітати його ні, не телеграмою або телефоном, а публічно в Сочі під час свого щорічного виступу на засіданні Валдайського клубу. До речі, це місце, що об'єднало прокремлівських, російських та зарубіжних політичних експертів. Ще раз, прокремлівських, але як російських, так і зарубіжних політичних експертів. На це особливо треба звернути увагу, тому що це показує, що і досі залишається велика купа експертів і політиків на Заході, які орієнтуються на Путіна. Ну, тому що його модель поведінки приваблива, і вони не проти замінити європейську демократію на радянську або російську диктатуру. Так от, Путін висловив вдячність колишньому та новому президентові США. Особливо його вразила хоробрість під час липневого замаху, хоробрість Трампа. На його думку, Трамп все ще страждає від кайданів системи під час свого першого президентського терміну, але буде позбавлений цих кайданів зараз. Але тільки час покаже, що дасть другий термін, вважає Путін. Він позитивно налаштований на діалог на рівних, і на цьому наголошує видання. Окремо Путін хоче, знаєте, рівності, хоче бути рівним серед рівних, але чи отримує? Отут великі запитання. Він готовий говорити, і під час більш ніж 4-годинного заходу в Сочі, який транслювався у прямому ефірі, Трамп сказав, що думаю, вибачте, Путін сказав, думаю, ми поговоримо один з одним. Кілька місяців тому Путіна запитали, кого він швидше за все підтримав в американській виборчій кампанії – Дональда Трампа чи Камалу Харріс. Так от, тоді всі зрозуміли, що за виразом його обличчя, незважаючи на те, що він сказав, він навряд чи говорив серйозно про Трампа або про Харріс і, скоріш за все, хотів заплутати своїх ворогів. Путін не щирий, і це на Заході дуже добре розуміють. Тому вони зараз уважно слідкують за будь-якими заявами Путіна, які мають відношення до новообраного американського президента. Трамп завжди зачаровував багатьох росіян. Їм подобається його хамська манера поведінки, вибір слів та безглузді вчинки. Не тільки тому, що вони кидають негативне світло на Америку. Видання каже про те, що орієнтація Трампа на консервативну аудиторію, яка вважає зайвою увагу до соціальних меншин і відчуває себе обмеженою в своїй соціальній та мовній свободі політкоректністю та офіціозом, дуже добре вписується у світогляд, який пропагандує російський режим і широко поширений серед російського населення. Він трохи схожий на нас. Цитує анонімне джерело видання, те анонімне джерело, яке близьке до Кремля. Москва також рада тому, що в Європі все більше увага приділяється національним інтересам кожної окремої держави, а не інтересам наднаціональних структур, наприклад, таким як Євросоюз та іншим союзам і альянсам. Не в останню чергу тріумф викликає і руйнівний потенціал Трампа. Російські чиновники та пропагандисти на телебаченні спекулювали на тему заворушень на вулицях Америки після виборів, навмисно маніпулювали та брехали. Очікування зростання напруженості у відносинах між Сполученими Штатами та Європою також грає на руку Кремля. Була надія, що внутрішня слабкість Америки та трансатлантична боротьба послужить зміцненню сил Росії. Саме на це сподіваються в Кремлі і на цьому акцентує увагу швейцарське видання. Проте, на відміну від 2016 року, ентузіазм щодо перемоги Трампа на виборах носить дуже обмежений характер. А підозри в тому, що Трамп – це американський ставленик Росії, примусила Путіна постійно згадувати, що Америка почала регулярно вводити санкції проти Росії тільки за Трампа. Хоча це правда. І саме Трамп був тою людиною, яка запровадила санкції, хоча спочатку хотів обнятися з Путіним, коли не отримав бажане, якраз і почав його бити. Це звичайна поведінка альфа-самця. Про це трохи пізніше. З іншого боку, часи кардинально змінилися, знову наголошую на це Neue Zürcher Zeitung.
Якщо послухати Путіна, його чиновників і пропагандистів, то ліберальний порядок, підтримуваний США, є коренем усього зла у світі. І Путін через це ще раз проголосив кінець колишнього світового порядку. Він так часто на цьому наголошує для того, щоб люди звиклися з цією думкою і почали в неї вірити. Більше того, він проголосив появу нового багатоголосного порядку, заснованого на незалежності окремих держав. За це виступала, він так сказав, світова більшість, а меншість, що чіплялися за свою прогнилу монополію, Захід марне, безглуздо чинить опір невідворотнім змінам. Саме це хоче зробити головним слоганом своєї діяльності Путін. Руйнівний потенціал Путіна якраз налаштований на те, щоб зруйнувати всі союзи і альянси, Євросоюз, об'єднання Сполучених Штатів, Британії, Європи, НАТО. Це він бачить своєю головною метою. Так от, він каже, що час колоніального мислення, нав'язування правил і нібито універсальних цінностей минув. Росія, при тому він каже, ніколи не нав'язувала свою волю іншим і не читала їм нотацію. Це сміливо заявив Путін, чомусь забувши про те, скільки війн розв'язав він, як всередині Росії, так і поза її межами. До речі, чомусь він забув і те, що він каже, що причина бойових дій проти України він бачить у загрозі на приниженні Росії. І боїться те, що Захід хоче налаштувати все на знищення країни Росії. Ну, я не хочу навіть це не хочу обговорювати, чи вірить він це, чи не вірить. Мені здається, що в цю маячню він не вірить, але хоче, щоб це стало таким голосним слоганом виправдання його дій. Бо причину бойових дій проти України він бачить у цій загрозі та приниженні Росії, і, мов, цей напад на Україну був нав'язаний Росії. Росія ніколи не застосовує силу власній волі, цитує його швейцарське видання. Цинізм і лицемірство Путіна у статті дуже добре показано. До речі, швейцарці, які завжди нейтральні, тут якраз дуже якісно показує, що Путін маніпулює, бреше, лицемірить і намагається такими гучними пропагандистськими гаслами переконати Захід, що він правий, розуміючи хибність своїх дій і своєї логіки.
Видання пише: конфлікт в Україні може стати лакмусовим папірцем, який визначає, чи почнеться справді нова ера в російсько-американських відносинах. Трамп заявив про намір закінчити конфлікт дуже швидко. І в американських ЗМІ мусується припущення про те, як це може виглядати. У Сочі Путін показав, що відкритий для переговорів цього питання, але чітко окреслив умови Росії. Результати переговорів у Стамбулі навесні 22-го року та територіальні реалії. Про територіальні реалії це, м'яко кажучи, перебільшення, тому що більше, ніж територіальні реалії, про які він розповідає, він хоче зняття санкцій. Це йому життєво необхідно саме для того, щоб він знову почав торгувати з Європою газом, для того, щоб отримати кредити, які потрібні Росії, для того, щоб налагодити бізнес-стосунки, які зруйновані цією війною, отримувати все від запчастин для літаків, які, ну ви знаєте, в Росії майже не літають, до станків, які потрібні для зміни виробництва в Росії. Все це йому потрібно. І він хоче зняття санкцій більше, ніж чого будь іншого. Окрема історія – це про Стамбул. Тут запитання до Зеленського, який делегував повноваження Арахамії, Подоляку, Резнікову, Умєрову, Чалому Олександру Олександровичу і іншим, хто тоді оце от одоробло прийняв. Спостерігачі зазначають, що Путін не зацікавлений у швидкому укладанні миру. І це, до речі, пише не тільки швейцарська преса. На цьому треба зосередити свою увагу, тому що в Україні чомусь всі вважають, що Путін уже готовий домовлятися. Ні, не готовий. Він бачить свою перевагу на полі бою, і завдяки втомі від військового конфлікту в Європі та Америці він знає, що поставив себе у залежність від військового протистояння з погляду внутрішньої та економічної політики. Йому не потрібно закінчувати війну зараз. Поки він просувається вперед, його все влаштовує. Тому ще раз наголошую на тому, що говорив раніше я. І видання це теж підводить, що спочатку треба стабілізувати фронт, зупинити просування Путіна, і тоді можна вже буде говорити. А до того часу він не зацікавлений в цій розмові, а зацікавлений в іншому. В тому, щоб підіймати ставку і вимагати якомога більше, а також не проводити перемовини, відтягувати час, йти вперед, поки може просуватися. В його уяві, якщо все складеться і він може захопити всю Україну, тоді немає сенсу в перемовинах. Так от, цілі Росії виходять за рамки припинення вогню, пише видання. У разі чого це буде засобом залучення нових сил. І це підтверджує мій тезис про те, що коли Путін окупує територію України, будь-яку, він буде забирати всіх чоловіків в армію і використовувати їх, щоб ти далі, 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 а потім йти вже на Європу. І в Україні багато хто в це не вірить. Даремно.
Тому що навіть швейцарці, які вважають себе в більш-менш безпеці, розуміють, що саме так і буде. А мета Путіна, наголошує видання, це політичне поневолення України. Цього було легко досягти з нейтрально де-факто демілітаризованою країною, яка втратила б території Криму, Донбасу та Південного Сходу. Влітку Путін також намітив архітектуру європейської безпеки, засновану на гарантіях безпеки, представлених НАТО і США ще в грудні 2021 року. Вони фактично передбачають виведення американських військ із Європи, чого дуже хоче Путін. Це йому допоможе при майбутньому конфлікті, який він вже планує. В Європі, до речі, до цього ставляться вже вкрай серйозно і розуміють, що така війна вкрай вирогідна. Видання робить висновок. Мало ймовірно, що Трамп буде готовий піти на такі поступки Путіну, які так далеко йдуть, а також скасує економічні санкції. Однак видання фіналізує, що нічого ще не виключено. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, друг Трампа та Путіна, заявив у четвер, що зміни відбудуться швидше, ніж очікується. Все це говорить тільки про одне – невизначеність у всьому, і головне для України зараз – зупинити Путіна на фронті, не концентруватися на формулах мира, планах перемоги, самітах миру і всього іншого. Це маячня. Зупинити Путіна, не дати йому просуватися далі, дати відсіч, зупинити цю навалу. І тільки після цього Україна зможе говорити. До цього періоду Путін буде йти вперед, відтягувати перемовини і досягати максимального результату. Помилки Зеленського про звільнення Залужного у фактично руйнуванні мобілізації, при звільненні всіх військкомів, при ігноруванні того, що казали йому військові, і втручанню у військові справи. Це все помилки Зеленського, які призвели до цієї ситуації. А дискредитація Зеленських через різних торпед, наприклад, Безуглу та інших, призводять до того, що ситуація стає предкатастрофічною. Потрібно змінювати ситуацію. Чи може зробити це Зеленський і його 5-6 успішних менеджерів? Я маю сумнів. До речі, на Заході теж. Саме тому на Заході чекають від Зеленського, коли він змінить свій підхід і або поверне Залужного, або створить якийсь варіант уряду національної єдності, або перейде до тих дій, які допоможуть об'єднатися суспільству навколо одного питання – зупинити Путіна. Все інше не працює. І зараз м'яч на боці Зеленського. Чи зможе він цим скористатися і зробити те, чого від нього чекає Україна і Зупинити Путіна покаже час. Але якщо він нічого не буде змінювати, Путіна це не зупинить. І це ставить ще більше запитань про те, що буде робити не Трамп, а саме Зеленський. Час ще є, можливості ще є. Рішення повинен приймати Зеленський, як людина, яка взяла в свої руки всю повноту влади і сконцентрувала абсолютну владу на собі. Треба приймати рішення. Хай він це робить.